Сьогодні у вітринах відділу абонементу Кременчуцької міської публічної бібліотеки відкрилась персональна фотовиставка талановитої фотографині-майстрині з Горішніх Плавнів Наталії Тарасової. Пані Наталія у своїх роботах представила краєвиди та архітектуру Кременчука. В чому ж унікальність цієї виставки, дивіться далі.
Жити життя в моменті зараз. Назва представленої виставки не випадкова, адже нерідко ми просто не помічаємо усієї краси того, що нас оточує. І хоча фотографиня Наталя Тарасова з Горішніх Плавнів у своїй фотовиставці зобразила моменти, які помітила саме в Кременчуці.
З пані Наталею ми знайомі вже, мабуть, років три, але це було заочно. Вона нам в бібліотеку дарувала книги, потім вона мені прислала світлини, каже, відберіть. Кажу, ну, я не знаю, я не можу відібрати, вони мені всі класні, ці світлини. Кажу, ну це точно, кажу, буде наше місто Кременчук, тому що е, так, як вона побачила наше місто, от ми його так не бачимо. У нас вже якось око замилене, ми не бачимо, може, тої краси тих будівель.
Пані Наталя пригадує, фотографію марила ще з дитинства. Перший свій фотоапарат придбала вже коли почала працювати.
Коли я почала от більше ходити, а ходити ще з фотоапаратом, а я кажу, що коли в тебе фотоапарат, ти інакше бачиш. Ти не просто ходиш по вулицям і шукаєш пішохідний переход. Ти дивишся, як там, яке вікно, яка оця. І я, ви, ну, я собі відкрила, що тут є будівлі дуже цікаві, з такими прикрасами, якісь трошки більш старовинні, да, більш класичні якісь. І ну, це дійсно відкрило для мене Кременчук, ну, трошки як непромишлений там такий сучасний, сучасне місто, де всі там працюють, а що тут багато краси, багато цікавого.
Представлені роботи цікаві та несподівані навіть для самих кременчужан.
Я ж тут живу в цьому місці, і я дивлюсь на ці фотографії і бачу, що я ходжу, і я такого не бачу. Воно, ну, у Наталі дуже так акцентовано, і дивіться, от є, я деякі дивлюся, я їх бачу як перший раз, хоча воно все ж тут рядом.
Выставка мне очень понравилась. Она необычная, она яркая, она вроде простая, но так щемит сердце от того, что это наше, близкое, тут, рядом. И оно бывает каждую минуту, которую мы не замечаем, но которую поймал художник.
Пані Наталя переконана, що фотоапарат в руках зупиняє не миттєвості, а нас в нашій суетній буденності і надає можливість жити і бачити красу в моменті тут і зараз.
Мене зацікавили роботи там, де є фотографії архітектури. Тобто мені подобається, як вони виглядають, як вони доволі антуражно виглядають.
Жити життя зараз в моменті. Бо тоді нам заважало ковід, зараз війна, але життя не повинно відкладатися.
І Наталі роботи, вони дуже проникні, такі зворушливі, вона помічає кожну дрібничку.
Мене приємно вражає те, що в такі часи у нас проводяться культурні заходи, ми розвиваємось, ми можемо познайомитися з творчими людьми, можемо отримати задоволення від чудових фоторобіт.
Знайдіть час і ви, подивіться фотовиставку. До речі, триватиме вона у вітринах відділу абонементу Кременчуцької міської публічної бібліотеки по вулиці Соборній близько двох місяців. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.